Усім привіт! Не вмістилась з мамою сьогодні на одній кухні, тому перебралась в хату. І готую тут суп на обід. Незвичний, тому що нам вже проїлися ці розсольники, борщі. Сьогодні буде з німецької кухні. Хочу вам показати рецепт. Він дуже смачний, до речі. І до супу вирішила приготувати сирні палички. Мала тісто листкове, дріжджове, шматочок, небагато. І зараз його розкатала, розрізала, покажу вам, дуже рецепт швидкий. Змащую отак тісто вершковим маслом, насипаю моцарелою натертою і накриваємо другим шматком тіста. Оп, і защіпуємо края між собою. Розрізаємо на смужки і скручуємо ось так між собою, бачите, як спіралькою. Так, змащуємо яєчком збитим. Ой, зараз мені напишуть яєчком, яйцем. Посипаємо кунжутом. Дивіться, можна в духовці випікати. Я випікаю в аерогрилі до готовності, до рум'яної скоринки. Гляньте, які сирні палички вийшли всього за 15 хвилин приготування. Все, тепер можна накривати на стіл і до обіду.